Золотий олень у туманній долині. У далекій долині, вкритій безкрайнім білим туманом, люди говорили про золотого оленя. Кажуть, що воно з і решітка тридцять дев'ять являється, коли серце найтендітніше, пропонуючи світло, яке може зцілити навіть найглибшу самотність. Джек був маленьким хлопчиком, який давно втратив батьків. Щовечора він сидів біля вікна, спостерігаючи, як туман пливе між деревами, і бажаючи знову відчути чиїсь обійми. Щоночі йому снився золотий олень. Він стояв у місячному світлі, дивлячись на нього теплими, ніжними очима. Коли він прокинувся, то подумав, чи це просто сон, який намагався його втішити. Якщо це справді, прошепотів Джек сам собі, можливо, мені більше не доведеться боятися. Одного ранку він вирішив, що більше не буде просто уявляти. Він піде в туман і переконається сам. Він закутався у своє старе пальто, стискаючи в руках пошарпану іграшку, яку колись подарував йому батько. Туман був такий густий, що він не міг бачити власних рук, але глибоко вдихнув і ступив уперед. Навколо нього лунав дивний шепіт. Він почув своє ім'я і решітка тридцять дев'ять, я, вимовлене голосами, схожими на голоси матері та батька, які кликали його назад або підбадьорювали. Його серце билося так сильно, що він думав, що воно зараз розірветься. Потім, з вируючої білої хмари, повільно з і решітка тридцять дев'ять, явилися два золотих ока. Олень ступив уперед, копита безшумно стукотіли по траві. Джек відчув, як щось спокійне та сильне наповнило западину всередині нього. Олень притиснув голову до його грудей. Тепле світло розлилося по ньому, ніжне, мов обійми, яких він так давно не вистачав. Сльози котилися по його щоках, але вони вже не здавалися важкими. Я завжди був тут, ніби промовляв голос оленя, хоча з його пащі не виривалося жодного звуку. Джек заплющив очі й дозволив світлу проникнути в кожну частинку його тіла, яка все ще боліла.
Коли він знову розплющив очі, олень спостерігав за ним. Його погляд був терплячим і добрим, ніби він знав усі його страхи, але все одно любив його. Він підняв тремтячу руку й торкнувся золотого хутра. Тепло розлилося по його пальцях, і він відчув себе сміливішим, ніж будь-коли раніше. «Ти можеш вірити в себе», – прошепотів голос оленя в його серці. Джек кивнув. Він знав, що час перестати вдавати, що йому не потрібна допомога. Олень нахилився і торкнувся носом своєї старої іграшки. М і решітка тридцять дев'ять, яке світло палало тканиною, перетворюючи її на щось живе та безпечне. «Куди б ти не пішов, це світло залишиться з тобою», – без слів сказав йому олень. Це відчувалося як обіцянка, сильніша за будь-який страх. Джек повільно вдихнув. Страх, який він так довго носив у собі, почав танути, залишаючи по собі тиху силу. Олень відступив назад і підняв роги, вказуючи на стежку, якої він раніше не бачив. Воно яскраво світилося крізь туман, немов дорога додому. «Дякую», – прошепотів Джек. Навіть коли золотий олень зникав у білій-білій обстановці, тепло залишалося в його грудях, стійке, як биття серця. Він йшов до світла, відчуваючи тепло та затишок від іграшки в руці. Туман вже не здавався таким страшним. Сонячне світло пробивалося крізь хмари, забарвлюючи світ у золото. Джек посміхнувся, знаючи, що подарунок оленя – це те, що він ніколи не втратить. З того дня він більше не боявся самотності. Він розумів, що мужність – це не відсутність страху, а вибір продовжувати рухатися вперед, несучи світло в собі.